Наступний, як подолати поганий внутрішній клімат в команді. Складність, через яку навіть і я проходив, а я проходив через всі складності, на які зараз надаю рекомендації. Отже, перше, да, для того, щоб подолати внутрішній клімат в команді, треба запобігти, тобто кроки, які треба зробити до того, щоб не призводити до подолання, да, до поганого внутрішнього клімату в команді. Перший крок, який потрібно вам робити, це не рекрутувати всіх, хто тільки дихає. Хто дихає і шевелиться. Тому що на початках я теж йшов таким приблизно роки два. Да, всі, хто тільки дихає, він повинен стати моїм колегою. Це тривало певний період часу, да, і от була енна кількість людей, які, ну, дійсно псували повітря в команді. Тому, перше, щоб запобігти, да, не запрошуйте всіх підряд в бізнес. Ви повинні будувати бізнес з людьми, з якими, я десь так зутрірую, але так і є, можливо, в деякий період часу, скажімо так, з людьми, з якими ви готові лягти в ліжко. Тому що, ну, коли проводяться семінари і роз'їзди, да, у нас і бували такі ситуації, що приходилося спати на одному ліжку і не тільки з дівчатами. Да, тому ви повинні розуміти, що вам комфортно з цією людиною, що ви готові з ним будувати, з нею будувати, з ним, з нею бізнес впродовж всього життя. Тому що якщо ви будете націлені лише тільки на коротку перспективу, ви не збудуєте бізнес в широкому, да, ну, в повному розумінні. Друге, це те, що мені сильно допомогло, коли на одному з семінарів нашого наставника і, скажімо, людину, яку я дуже поважаю, Герт Фінк, да, от ми теж проговорювали цю складність, він задав таке питання, да, от було таке питання з залу, що в моїй команді всі колеги ідіоти. Да? Там ідіоти, там, ну, можна по-різному сказати. А от зустрічне питання, яке отримали безпосередньо ця людина, яка задала, да, а хто в команду брав цих ідіотів? Отже, якщо у вас в команді поганий клімат, да, то це безпосередньо цей клімат залежить від вас. Так, ну все-таки, да, якщо він є, цей поганий клімат, <clears throat> перше, що ви повинні зробити, це вигнати з вашої команди всіх брелків.
Да, тобто людей, які портять повітря, які від того, що вони є в команді чи немає, да, нічого не змінюється. Да, можна сподіватися, що він колись виросте, да, що він стане фахівцем і угу. Но якщо людина язвить, там, порт, не будемо за це зациклюватись, да, вам неприємно з людиною, нафіг з команди. Друге, це <clears throat> те, що в команді повинні бути прописані правила. Це дуже важливо. Да? Ви повинні дотримуватись цих правил і повинні дотримуватися ігроки в вашій команді так само цих правил. Тому сформулюйте так само, зробіть опис свого ідеального колеги по бізнесу, сформуйте свої правила в команді і проведіть інвентаризацію людей, да, всіх брелків на сторону, викидаємо за борт, залишаємо, хай у вас двоє людей залишиться, да, в команді, ви ще двоє, то це буде краще і продуктивніше, ніж буде 20 людей, ну, які будуть просто ходити і нити про те, що тут складно. Да, складно, тому що це бізнес. Тут мусить бути складно. І ще одна рекомендація – це жити не лише тільки в бізнесі, а ще й за бізнесом з вашими людьми. Тобто пиво, кіно, вечірки, да, там зараз літо, прекрасно там на озеро з'їздити. Це не саме дороге задоволення, да, але це дуже-дуже зближає команду і ігроків в команді. Ну і вас як лідера в цій команді. Добре, це такі основні рекомендації. Не рекрутувати всіх підряд, да, брелків за борт, ідеальний опис вашого потенційного колеги, правила в команді і життя поза бізнесом. Воно повинно бути. Добре, йдемо до наступного питання, тому що час у нас вже закінчується. Поставте плюси, якщо з цим все зрозуміло, чи потрібно ще якісь уточнення. <laughs> У мене жінка слухає вебінар, каже, ви